Мішаю, да? Забрати треба. Маша, йди давай вже! Всім привіт! Давно мене не було, да? Що ти тікаєш, Маша? Ми будемо сьогодні робити такий макіяж. Маша мені буде зачитувати загадки. Я їх маю відгадати.
Ти мене не представила.
Це моя найкраща подружка Маша. Маша, привітайся.
Привіт!
<laughs> Сьогодні ми будемо... Маша, розкажи.
А чи я?
Бо так.
Добре. Єва є 60 хвилин. Протягом 60 секунд. Протягом цих 60 секунд я буду перед цими 60 секундами я буду їй загадувати загадку. І ми будемо засікати 60 секунд. І потім Єва за ці 60 секунд має розгадати загадку. І ще
Які лишаться секунди, типу, допоки я тобі буду за ті 60 секунд відгадувати. Тоді, наприклад, якщо відгадаю за 20 секунд, наприклад, загадку, то в мене лишиться 40 секунд, типу, як до 60. На той етап макіяжу кожен. Ми виписали кожен етап макіяжу, який буду робити. За той час я маю зробити цей, ну, типу, етап, коротше.
Цю ідейку ми взяли у Стефі.
Да. Ну що ж, починаємо. Ну що, ми починаємо.
Ні, зачекай, зачекай, зачекай. <clears throat> Так, давай, ти готова?
Я показую спочатку, який в мене буде продукт. У мене буде такий праймер від Uniqlo. Я в попередньому відео про всю мою косметичку. До речі, хто не дивився, подивіться, будь ласочка.
Так, я зараз зачитую загадку і засікаю час.
Угу, добре, давай.
В кімнаті 5 свічок, 2 згасли. Скільки залишилось?
5, бо вони всі, ну, типу, такі лишились.
Молодець.
Ура! <laughs> Скільки в мене секунд на те, щоб зробити праймер?
57.
Ну, давай, засікаємо.
Чекай, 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 чекай.
Ну що? Ну що? Давай, 3.
Пуск.
Ой, бляха, муха, щось я так нервничаю. Ой, <laughs> так, в мене тут буде дзеркало. Ого.
Давай, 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 давай.
<laughs> Ой, бляха, муха.
Ісусе, довіряю тобі, Ісусе, довіряю тобі, ти
Да, конечно. Бляха, муха, не вистачає. Скажи, ще скільки?
У тебе ще я чекаю 101 хвилина 57 секунд, але нічого.
надія моя, ти Господь мого життя. Ісусе,
<laughs> Чи
Я тобі
довіряю
скільки?
скажу, коли тебе 23 секунди.
тобі, ти надія моя, ти Господь мого життя.
Бляха, муха. Приколитись, блін, з мене. Ну все, я розташувала, в принципі.
Ісусе, довіряю
Ні, все, готово.
Готово.
тобі.
Праймер ми нанесли.
Так, тебе ще 10 секунд є, давай. Хочу, що там.
<laughs> Добре, підтушую, на всякий випадок. Хоча я більше нічого не бачу.
3, 2, 1, все.
Так, ну далі у нас наступний етап — це тональний крем.
Так.
Давай.
Що стоїть між горою та рівниною?
Слово «та».
Да.
Ура! <laughs> Боже.
Тебе знов 57 секунд.
57?
Да.
Не подумайте, що я сплю зарані.
А що ти гавкаєш?
Я вибираю, який буде рінгтон. О.
Давай.
Давай. Раз, два, три.
Ой, бляха, щось я так боюся, звісно. Ой,
Я думаю, що ти вспієш. Давай, давай.
Не торопи мене. Я
Це Maybelline New York.
Да?
Да.
Ага. Ой, цікаво, звісно, який у мене макіяж з таким швидко. Якщо я так буду швидко робити. Який у мене макіяж вийде?
На тебе 26 секунд.
26?
Да.
В смысле 26? Ти що?
Давай быстрее.
Бляха, Маша, ти реально?
18.
В смысле 18?
Час іде швидко, а ти що думаєш? 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Щось якось тихо.
Щось якось тихо. Я закриваю це, ну нащо?
А зробимо так, щоб було голосно.
Ну, добре.
Максимально голосно.
Далі у нас наступний етап — це консилер. Консилер теж від Maybelline і теж від Мі.
У мене є міста, але немає людей. Є дороги, але не їздять машини. Є річки, але немає води. Що я таке?
Що, що?
У мене є міста, але немає людей. Є дороги, але не їздять машини. Є річки, але немає води. Що я таке?
Що, що? Я не знаю.
У мене є міста, але немає людей. Є дороги, але не їздять машини. Є річки, але нема води. Що я?
Я не знаю.
Давай, тобі є ще час. 20 секунд.
Ще раз.
У мене є міста, але немає людей. Є дороги, але не їздять машини. Є річки, але немає води. Що я?
Я не знаю.
Ну, <laughs> 5 секунд, 5 секунд, 5 секунд.
Я не знаю.
3, 2, 1. Все, я буду без консилера. Це карта.
Що?
Карта.
Бляха, я. Блін. Ну ладно, без консилера сьогодні. Хоча так хотіла свої синячки помазати. Ну ладно.
Так.
Далі у нас наступний етап — це контуринг від Sheglam.
Контуринг
Конкурінг.
на контуринг треба багато часу, багатенько так.
Да.
Ну, це задачка така.
Лиш би негром не стати.
Ні, ну це більше не на уважність, а на критичне мислення.
О, моя тема прям.
Давай, готова? В якому місяці люди сплять найменше?
Що прикалуєтеся?
В якому місяці люди сплять найменше?
У лютому, блін.
Да.
Ну, добре.
Тебе є 50 секунд, щоб нанести контуринг. Раз, два, три. Пішла.
Бляха, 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 муха. Так, ніс потім відконтуруємо. Щас нам ніс не головний.
Візажисти, простіть мене за все, будь ласка. Хоча хто мене буде? Скільки ще?
25 секунд.
Успію носик трошки відконтурувати. Все?
8, 9, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
0. Да, очень видно. Ну, я опять закрываю. Так. Далі наступний у нас етап.
Я думаю, що ти...
Стоп. Рум'яна. Давай.
Думаю, що ти знаєш розгадку, але все рівно. Що не можна їсти на сніданок?
Що?
Що не можна їсти на сніданок?
Що? Нічого, блін. Все можна.
<laughs> Що не можна їсти на сніданок? Я думала, що ти знаєш розгадку.
Я не знаю. А що не можна їсти на сніданок?
40 секунд.
В смысле?
40, 3, 35.
В смысле, та все можна на сніданок їсти?
Так, ні, я не знаю. Давай.
Я не знаю.
<clears throat> Що не можна їсти на сніданок?
Ще раз. Що це? Я не знаю.
Давай! Тобі ще 5 секунд. 4, 3, 2, 1. Буде виолончелі. Ну все, будеш тепер без рум'ян.
Спасибо. Я і так як бліда поганка, ще й рум'ян не буде. Спасибо. Добре, давайте це все діло закріпимо пудрою. <laughs>
Якщо ти кинеш синій камінь у Червоне море, яким він стане?
Мокро.
Да. В тебе є 59 секунд.
Давайте зробимо бейкінг.
Угу, давай, пішло.
Ой. О, господи боже.
Так, що тут у нас сьогодні є ще? Я заспойлерю. Тут дуже трендовий блиск буде. Із Сефори.
Ну, яка Сефора. <laughs>
Із Сефори? Ну, це спойлер такий.
Спойлер. Цікавий спойлер.
Так, в тебе ще 30 секунд є.
Я трошки індієць, да?
А?
Трошки індієць.
Чого?
Не знаю. Вот так.
Спочатку бліда поганка, а потім індієць.
<laughs> Ой. Ну все, ми лишимо бекінг, ми потім його струсимо.
Це що? Тебе.
Будемо таким олівчиком від Сеї.
У мене немає тіла, але я змушую людей тремтіти.
Що?
У мене немає тіла, але я змушую людей тремтіти.
Холод?
Ні.
А що? Страх?
Да.
Ура!
В тебе є на це 43 секунди.
Ура! Ну, я нагадую, ми будемо це робити і одразу оформлювати брівки. До речі, у мене гель від Анастасії Beverly Hills.
Раз, два, три. Пішла.
Так.
<laughs> Быстро, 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 быстро.
Спасибо.
Там нічого не видно, ти все дзеркалом закрила.
Ой, господи, боже. Зараз.
Так, тебе 25 секунд.
Скільки?
25.
Реально?
20.
Нічого, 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 не балуй мене. А ну, ступай. Так, Бляха, муха. Скільки?
5.
5? Ну, я вспіла, чесно. Так, давайте baking. Струсимо. Чекай. Струсимо baking.
А це по правилам є, щоб це можна було струшувати? Я щось не вірю, що це по правилам, так?
Правильно. Далі у нас палетка тіней.
Так, а ну, я тоді тобі придумаю якісь. Тому що мені щось не дуже понравилось, тому що ти розтушовуєш baking після того, як вийшов таймер. Я щось придумаю ще.
Далі у нас палетка тіней від Huda Beauty.
У якій коробці нічого не зберігають?
Пустій.
Да.
Ура!
Так, 50 51 секунда.
Звідси. 50. Так, який ти обереш колір?
Так, це оцей от. Це називається да, Gold Standard.
Золотистий? Standard. І що мені на всю повіку його просто бахнути?
Золоті стандарти. Я не знаю, як хочеш на золотий.
Давай попробуємо.
<laughs> Так, давай. Раз, два, три, пішла.
Так, робимо таким бежевим підложечку. І просто потім бахнемо просто цю блискітку.
Це і є блискітка золота.
Ну, да.
Зачем тобі ще блискітки? Так, я тримаю інтригу, скільки ще часу залишилось.
Я. Ну скажи.
Я тримаю інтригу. Але скажу, не ускоряйся.
Так. Так, далі у нас бронзер від Кико. Кико.
Добре, ти готова?
Зараз отакий відтінок.
Що більше за слона, але не важче. Що більше за слона, але не важче.
Що більше за слона, але не важче.
Я тобі.
Не знаю.
Добре, ще раз. 15.
Я не знаю.
Я ще раз
Я не знаю.
Ти будеш розчарована, тому що відповідь дуже логічна. Це його тінь. Тінь. Ну, типа.
Да. Я дуже рада.
Добре, сьогодні ще без бронзера.
Далі сухі рум'яна у нас ідуть.
Що стає вологим, коли його висушуєш? Це предмет. Що стає вологим, коли його висушуєш?
Букву Р. Р.
Равлик.
У.
Що, ручка, блін?
Ру.
Рушник.
Да.
В смислі рушник стає вологим, коли його висушують?
ChatGPT сказав.
Класно. І скільки в мене часу на румяна?
15 секунд.
Сьогодні теж будуть румяна. О, господи, лиш би не переборщити, ні? Він ж не має бути якимось там альфа. Нормально. Бляха-муха. Хайлайтер.
А я щось замало загадок зробила.
Діор. Діор.
Ну, що йде вгору, але ніколи не опускається?
Зріст.
Ні.
А що?
Ну, зріст деяких може зменшитися. Я не знаю, як це, але може.
Висота.
Там пластична операція.
Висота.
Що йде вгору, але ніколи не опускається. Висота ж може опуститися. Що йде вгору, але ніколи не опускається. Ось ніколи. На букву не скажу. Ну, вона на початку алфавіту, в першій п'ятірці.
Я не знаю.
Тобто там А, Б, В, Г, Д. Одна з цих букв. Дві секунди.
Будинок.
Ні.
<laughs>
Що-небудь сказала. Вік.
Вік! Да. Бля, ну що ти знаю, без хайлайтера сьогодні. Ну. Шикарно. Давайте нанесемо туш. У мене вона від Хайлайт.
Колесо не крутиться під час руху автомобіля. Ні, давай, ти маєш гадати, по-любому. Я букву З. З.
У смислі?
Яке колесо не крутиться під час руху автомобіля?
Заднє.
Ні, задні крутиться.
<laughs>
За.
А,
За. Воно може просто стояти в машині та в багажнику, але воно не може крутитися. За.
запасне.
Да! <laughs> Тебе 12 секунд.
12 на туш?
Да. Раз, два, три, пішла.
Бляха-муха. Ох. Ну,
А ти не її око нанесла?
да.
А, все, окей.
Далі ми нанесемо олівчик отут от, такі ручечки і блиск від Fenty Beauty. Давай, остання загадка.
Що не має голосу, але може змусити тебе плакати. І це предмет. Що не має голосу? Який предмет не має голосу, але може тебе змусити плакати?
Сварка. Де сварка предмет?
Ні, це предмет. Це ой. <laughs> Абстрактне поняття.
Я не знаю.
Давай, це продукт.
Продукт?
Їда.
Їда, плакати, щось кисле?
Да!
Лимон?
Ні!
Лайм?
Ні!
Апельсин?
Ні, це не цитруси. Це овоч.
А що? Овоч!
Давай, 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 ти можеш.
А що може бути кисле з овочів?
Це, да!
Цибуля! Бляха, муха.
13 секунд на губки. Не пішло.
13.
Швидше! Швидше, швидше, блеск, блеск! Добре, я казала, що я маю тобі придумати якісь наказання, але яке я ще не придумала. Який продукт ти пропустила в макіяжі? Бронзер.
Ну,
Бронзер і хайлайтер, да?
да. І кремовий рум'янець.
Так, добре, я вже придумала наказання. Значить, ти пропустила бронзер в макіяжі. Тоді ти зараз нанесеш бронзер. Але, ну просто одним шаром. Я зараз пишу чату GPT, щоб він загадав число від 1 до 10. І яке число він загадає, стільки шарів ти наносиш бронзер. Але в нормальній кількості, як, от, наприклад, як ти наносиш один шар.
Ну, сюди, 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 сюди.
Отак. Ну, отак от ти наносиш кілька шарів, стільки разів, скільки скаже чат GPT. Включаю запис екрану. Загадай число від 1 до 10. Ой, він <laughs> каже, гаразд, я згадав число від 1 до 10, спробую вгадати. Ні, одразу скажу. Або одразу. А, одразу скажу. Сім. Сім шарів бронзеру. Так, це перший шар. Пішов. Я поки хочу подивитися на блиск. Це блиск Fenty Beauty. Fenty Beauty це бренд.
Другий шар.
Fenty Beauty це бренд Ріани. Я дуже люблю Ріану.
Третій шар.
А ну покажися. Щось дуже маловато ти наносиш. Більше.
Та він не підготований.
Ти дуже мало наносиш.
Четвертий шар. Трошки.
Давай я тобі більше. Давай я тобі нанесу щіточку стільки, скільки я захочу. Давай.
Ні-ні-ні, ні-ні, ні.
Давай. Давай, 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 давай. Це який же шар? Алло.
П'ятий.
П'ятий.
Шостий. Господи, я вже рейсю.
А, ну да, ти вже. Не надо
Я вже на морі побувала. Вже на море поїхала. Я надіюсь, вам сподобалось це відео. Маша, тобі сподобалось?
Так.
Будемо чекати на ваш лайк, підписочку, коментарчик. Пишіть, будь ласка, наступні відео, які писати. Всіх вас люблю. Маша, ти любиш? Все, ми вас любимо і цілуємо. Всім гарного вечора. Що у вас там не було? Па-па!